Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 66-й випуск UENN. Сьогодні поговоримо про те, як розробники Star Citizen вплітають історії в саму структуру гри. Обговоримо, як створюється наратив, чому події в грі – це не просто фон, а жива історія, що розгортається навколо гравця. І, звісно, не оминемо тему зачісок, бо навіть у космосі треба мати стиль. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. У новому випуску Inside Star Citizen розробники розповіли про процес створення зачісок для персонажів Star Citizen та Squadron 42. Головним спікером був Андре, провідний художник, що відповідає саме за волосся та зачіски у грі. Андре спочатку не планував стати цифровим перукарем, а був звичайним художником персонажів. Однак волосся виявилося його найсильнішою стороною. Саме завдяки успіхам у цій сфері він отримав визнання серед колег та керівництва. Коли Андре тільки приєднався до команди, деякі жартували, що створювати зачіски для гри, в якій персонажі постійно носять шоломи, марна справа. Однак тепер Андре з гордістю зазначає, що дедалі більше гравців відмовляються від шоломів, надаючи перевагу саме зачіскам. Перші спроби створення зачісок у новій команді були непростими. Андре уважно вивчив усі побажання Кріса Робертса, після чого створив першу зачіску, яка відразу отримала позитивний відгук керівництва. Це надало команді додаткової мотивації та впевненості. Одним із головних викликів став терміновий запит на створення 70 зачісок для Squadron 42 за короткий час. Андре швидко зрозумів, що самому це зробити неможливо, і запропонував залучити додаткових художників. Керівництво підтримало ідею, і замість запланованих 70 зачісок команда до кінця року створила 130. Вони також оновили редактор персонажів і додали бороди, які навіть спочатку не планувалися. Процес створення зачісок починається з чіткої ідеї або концепту. Для Squadron 42 команда орієнтується на максимально точне відтворення зовнішності реальних акторів. Для Star Citizen художники мають більше свободи і працюють переважно з концептами та загальними ідеями. Андре впровадив систему, яка забезпечує однаковий рівень якості зачісок. Він контролює всі текстури та шейдери, дозволяючи іншим художникам зосередитися саме на творчій частині роботи. Важливим аспектом створення зачісок для великої ММО гри є баланс між деталізацією та продуктивністю. Спочатку команда отримала повну свободу у створенні зачісок, але Андре встановив певні технічні обмеження, які забезпечили високу якість без негативного впливу на продуктивність гри. Зачіски для Squadron 42 можуть мати трохи більшу деталізацію через кінематографічні вимоги, але більшість зачісок дуже оптимізовані. Плани на майбутнє включають створення нових зачісок, а також активне впровадження волосся і хутра для нових істот і навіть броні. Зараз команда працює над створенням зачісок більш природного і повсякденного вигляду, що відповідає останнім побажанням Кріса Робертса. Одне з найбільших бажань Андре – створювати довгі зачіски, які наразі технічно складно реалізувати через обмеження з екіпіруванням персонажів.
Він сподівається, що з часом ці обмеження будуть подолані. Завершаючи випуск, Джаред повідомив, що до кінця 2025 року у гру додадуть понад 30 нових зачісок. Друзі, коротка пауза. Нагадуємо, що ми допомагаємо зведеному підрозділу Велика Новоселівка закрити борг за систему РЕБ, яку вже використовують у бою. Із 138 тисяч гривень зібрано 100 тисяч. Залишилося зовсім трохи. Реквізити для донату в описі. Дякуємо за підтримку. А тепер назад до всесвіту Star Citizen. У випуску Star Citizen Live нас занурили в глибину лору, пояснили, як він будується, змінюється і навіть іноді перезапускається. Цей епізод не про технічні оновлення, не про кораблі та не про нові функції. Він про історії, про те, що робить всесвіт Star Citizen живим, і про те, як іноді доводиться ламати старе, аби створити щось нове. Почалося все з простого питання: чому у грі деякі речі змінюються без пояснення, чому деякі персонажі зникають, а назви планет чи фракцій змінюються з часом. І тут Дейв пояснив, що лор Star Citizen – це живий організм. Він не просто створений раз і назавжди, а постійно розвивається, як і гра. Коли в 2013-му вони почали, багато з того, що ми маємо зараз, ще навіть не існувало. Були концепції, натяки, загальна ідея. Але візуальної частини, наприклад, планет Пайро, Стентон чи Нікс, не було. Тож і лор створювався за умовної порожнечі. Це були припущення, мрії, а іноді чиста імпровізація. Та от пройшло понад 10 років, і гра з кожним патчем стає дедалі конкретнішою. З'являються візуальні деталі, населені пункти та культури. І тоді команда лору стикається з дилемою, що робити з попередніми записами, які більше не відповідають дійсності. Саме тому в деяких випадках доводиться проводити м'який реткон. Це коли певні деталі змінюються, щоб вони краще відповідали сучасному стану гри. Але при цьому, за словами Дейва, вони намагаються не зраджувати загальному духу історії. Цікавий момент – назви планет. Наприклад, на початку Пайра мала зовсім інший вигляд і зовсім іншу історію. Але коли команда художників створила її в грі, стало зрозуміло, що стара історія вже не підходить і довелося адаптувати. Це не просто переписування лору, це синхронізація історії з реальністю віртуального світу. Як приклад, Дейв навів кілька історій про мегакорпорації, які зникли, об'єдналися чи змінили назви, бо змінилася структура економіки всесвіту. Щось подібне відбувається в реальному світі. Бренди зникають, об'єднуються, купуються. У Star Citizen так само. Також багато уваги приділено UEE, Об'єднаній Земній імперії. Дейв пояснив, що на початку ОЗІ зображували як таку собі агресивну мілітарську структуру, яка тисне на колонії. Але з часом образ змінився. Тепер це складна бюрократична держава з багатьма фракціями, де є і чесні чиновники, і корумповані, і ті, хто намагається врятувати ситуацію. Вони хочуть, щоб гравці не просто сліпо ненавиділи або обожнювали ОЗІ, а самі робили висновки на основі подій, з якими стикаються у грі. До речі, про гравців.
Виявляється, деякі історії в грі напряму народжені з активностей гравців. Наприклад, гравці, які створюють свої медіа або RP-групи, іноді настільки органічно вплітаються у світ гри, що розробники інтегрують їх у офіційний лор. Це справжній приклад взаємодії між студією і ком'юніті, і такий підхід унікальний. Далі вони поговорили про Squadron 42. Усі ми пам'ятаємо, що Squadron – це сюжетна кампанія, яка стане основою всесвіту Star Citizen, і саме вона багато в чому формує лор гри. Всі основні події, персонажі, ключові моменти зосереджені саме там. Але щоб вони працювали і в мультиплеєри, доводиться ретельно продумувати, як перенести ці події у постійний всесвіт. Дейв зізнався, що робота над Squadron 42 стала величезним викликом, але й дала змогу повністю переосмислити деякі старі речі. Наприклад, детальніше розповісти про персонажів, яких гравці бачили лише у коротких текстах. Тепер вони отримують обличчя, голоси, історії. Наприкінці шоу Джаред поставив кілька запитань із чату, і там пролунали як легкі жарти, так і серйозні питання. Наприклад, чи повернеться легендарна корпорація Microtech до своїх старих коренів, або чи з'являться нові раси. Дейв відповів чесно: можливо, бо Star Citizen – це всесвіт, який ще будується. Він порівняв це з великою книгою, яка пишеться на очах у гравців, але водночас ця книга ще не завершена. І саме ми, гравці, своїми діями, історіями і навіть жартами впливаємо на її зміст. Це і робить Star Citizen особливим. У цій грі історія не просто фон, вона жива, вона дихає. І саме тому важливо розуміти, що зміни – це не недолік, це частина розвитку. І якщо ви коли-небудь помітили, що персонаж, якого ви зустріли у 2015-му, тепер має інше ім'я, інший вигляд і інший характер, не дивуйтеся. Можливо, він просто виріс, як і весь всесвіт Star Citizen. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.